Взуття тридцять п'ять кілограмів в оригіналі ціною двадцять тисяч триста гривень. Тому давайте будемо дивитися, що тут знаходиться. Перший у нас буде Соломони. Ой, погляньте, яка крута моделька. Ось так вона виглядає. Дуже стильно. Наступне у нас будуть іти так скетчерси. Ось така, також дуже класна стильна моделька. Наступні також у нас будуть іще одні. О, дуже класні скетчерси. Наступне у нас буде Nike. Так, погляньте, ось такі шикарні. Дуже-дуже багато різного взуття. Тут у нас є і тапулі, і босоніжечки, але в основному у нас тут переважають кросівочки, класні брендові. Ой, погляньте, як, ну, дуже шикарна коробочка у нас тут попалася. Ну і загально у нас всі дуже класні коробочки. О, погляньте, яке круте. Мені здається, що воно не чищене, але і чистити не потрібно, тому що дуже шикарні. Так, Nike. Ось такі, о, погляньте, класнючі. Далі Адідаси. Також дуже стильні, красивезні. О, у нас тут є ще одні Адідаси. Боже, я витягую, і тут тільки самі кросівочки, як ви можете бачити. І дуже класні стильні модельки, такі не устарілі, що дуже важливо. Так, у нас тут ось такі кедики. О, це щось ніби... Ніби щось класне. Так, я бачу, у нас тут ще одні дуже класні. Ну, от класне, дуже, це ніби якесь трекінгове взуття чоловіче, ну, я думаю, що воно таке класне, масивне, думаю, що доволі дороге. Тому коробочка дійсно дуже крутезна, у нас тут є і тапулечки, і бачите, і є ось такі круті босоніжечки жіночі. О, це ніби щось з мабуху. Дуже крута тканина. Ой, вона така м'якесенька, стильна моделька. Також у нас тут присутній дуже-дуже малесенький відсоток саме дитячого взуття, але це у нас будуть іти пуми. Ну, якщо дитяче, але воно також брендове, що вкрай важливо. Далі у нас ось такі венсики є, крутезні. Далі у нас будуть іти також ще одна пара дитячих. Ну, це як дитяче підліткове, воно ніби, ніби стокове, дуже круте, якісне. Ну, класно, класно. Давайте далі будемо дивитися, що у нас тут. Так, кросівочки крутезні. Тільки потрібно ставити шнурівочку, але я думаю, це незначне. А, вони роликами йдуть. Клас лайк, це дуже зараз популярне взуття. Так, тапулечки у нас також от присутні.
Також від Zara тридцять дев'ятому розмірі, погляньте, яке шикарне. У нас прозорий каблучок, прозорі такі лямочки, дуже м'якесенькі, думаю, що натирати не будуть. Також ось такі, щось під замш або з нубуку. Це еко. Дуже класна, дорога фірма, взуття. Так, від нього є тут туфельки, думаю, що така дуже класна, приємна. Далі наступні у нас будуть йти кросівочки. Пуми також. Гляньте, який класний стильний. Так, мені вже тут немає де складати, але взуття ще дуже-дуже багато. Наступний у нас будуть іти Nike. Це така у нас іде доволі висока моделька, але класна, чомусь чомусь з Джорданами. Ніби якась collaboration у них. Так, Adidas такі дитяченькі. Ой, погляньте, які симпатичні. Тут просто ліпучечки треба правильно заклеїти. Далі також, о, це ніби, боже, це сток. Погляньте, воно просто ідеальна підошва. Воно тут навіть не ходжене ніде. Ну, от шикарні. Дуже класні моделечки. Ой-ой-ой, з'їжджають зараз. Наступне. Це у нас будуть іти ось такі взуття. Класно, що тут п'яточки ніде не протерті, не продерті. Все воно в класному стані. Тому за це можете також не переживати. Так, є ось такі ж у нас кедики. Наступні і ще одні кедики. Але, як бачите, в більшості я вам показую кросівочки, тому що так воно і є. В більшості випадків тут переважають у нас тільки кросівочки. Ось такі Nike, до прикладу. Дальше. І ще одні Nike, уже такі тут дитячі. А, кросівочки. О, це щось, щось, щось дуже прикольне, погляньте. Вони навіть так стильно, якісно виконані. З такого замшу або нубуку, щось, щось наподібі цього. А далі ось така чоловіча моделька. Класна, стильна. Я думаю, що ну вау. Наступні це у нас будуть іти капи. Так, погляньте, ось такі капи на низькому ходу. Крутезні. Наступне. Це у нас будуть кросівочки на високій підошві. Також гарні, це ніби шкіра. Вони ніби в шкірі, дійсно. Наступне. Це в нас будуть іти Nike. Єдиним тут дефектом є шнурівочка, яка вона відсутня. Але ставити шнурівочку і все дуже круто виглядає. Наступна у нас буде ось така моделечка, також дуже стильненька.
Ось такі чоловічі. Також у нас тут будуть присутні босоніжі, отакі лодочки, крутезні лофери. Ну і все, ну, бачите, тут класні стильні модельки. Немає прям таких устарілих, стильні, сучасні, жіночні. Вау, ну ці прям дуже крутезні. Погляньте, які шикарна моделька. Ну, а для того, щоб замовити, пишемо нашому менеджеру на Viber або Telegram.